Новітню територіальну автоматичну систему централізованого оповіщення створено в Горішньоплавнівській громаді. Про це повідомив на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий.
Побудовано та введено в експлуатацію новітню територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні, створено місцеву систему оповіщення тільки в Горішньоплавнівській громаді. В інших територіальних громадах та на районному рівні місцева автоматизована система оповіщення до цього часу в повному обсязі не створена.
За словами Олександра Чалого, чинна в області система оповіщення була створена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Апаратура системи оповіщення області за принципом побудови встановлена в двадцяти п'яти підприємствах телекомунікацій та чергових частинах Національної поліції області.
Також на апаратній нараді обговорили аналітичну систему управління місцевими бюджетами «Logika». Завдяки їй громади можуть обмінюватися інформацією про показники бюджетів.
Місцеві фінансові органи та інші учасники бюджетного процесу можуть автоматизувати процес складання прогнозу місцевих бюджетів, рішення про місцевий бюджет, бюджетних документів, пов'язаних з виконанням місцевих бюджетів та управлінням коштами місцевих бюджетів, створити довідник мережі учасників бюджетного процесу та впровадити електронний обмін інформацією між ними, що зменшить паперовий обіг бюджетних документів.
Серед інших питань, Полтавська область за темпами деімперіалізації та дерусифікації посіла п'яте місце в Україні.
Протягом двадцять другого — двадцять третього років на Полтавщині демонтовано п'ятдесят два об'єкти, зокрема пам'ятники Леніну, Пушкіну, Мічуріну, Горькому та іншим, також двадцять вісім різних малих архітектурних форм.
За словами директорки Департаменту інформаційної діяльності та комунікації обласної військової адміністрації Вікторії Пилипенко, за цей період було перейменовано тисячу двісті три топонімів на Полтавщині.